Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України групи народних депутатів (Лариси Білозір, Роберта Горвата та інших. Всього 14 депутатів) щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) Берілу Артему Степановичу. Будь ласка, голосуємо. За-273 Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. Прошу, голосуємо. За-279 Рішення прийнято.